Добрий. Знаєте, сидячи в барі за келихом хмільного і проводячи свій час за розмовами про високе, тобто аніме, я часто стикаюся з банальною неосвіченістю і поверхневим знанням анімешної термінології безпосередньо у себе. І саме тому я отримала ступінь доктора анімешних наук та балабольства. Ось вона, якщо не вірите, і відповідно поділюся своїми знаннями з вами. А так як ми люди обізнані, вже знайомі з усіма анімешними жанрами та їх мешканцями у вигляді дера, якщо не бачили ці відео, перейдіть по підсказці та ознайомтеся, бо ця яма набагато глибша, скажімо так, для справжніх задротів. З них і почнемо. Впевнена, більшість знайомі з терміном «отаку». І знаєш, що це слово використовується для людей, захоплених певним хобі. Найчастіше це аніме, манга, відеоігри, але не тільки, це буквально захоплення будь-чим. Так існують ганпура отаку, фанати збірних пластикових моделей Гандам, тецудо отаку, фанати залізниць та всього, що з цим пов'язано, чи вота, фанати айдол груп. Саме ж слово отаку складається з вічливого префіксу о та слова таку, яке означає дім, що дослівно разом може перекладатися як ваш дім. Ніжненько, нічого не скажеш, але з чого від слова отаку віє таким пронизливим душком божевілля та пубертату? Нам, як людям, які живуть в період, коли різні групи індивідів все ще звинувачують аніме в усіх смертних гріхах, історія здасться доволі очевидною, але від того не менш цікавою. Тому підемо по порядку. В 1980-х роках, коли аніме вже почало набувати рис національного явища, з появою таких тайтлів, як Space Battleship Yamato та Mobile Suit Gundam, почався бум фандому, різноманітних клубів, де люди зі схожими інтересами знаходили спільну мову. Проблема в тому, що японська мова не мала конкретного слова для звернення до незнайомців зі схожими інтересами, що неприпустимо для людей, у яких є окрема вічлива мова. Тож деякі фанати почали звертатися один до одного отаку. І на одному з комікетів письменник на ім'я Накаморі Акіо, який доволі критично ставився до нової субкультури, підслухав і використав цей термін для опису відвідувачів у статті для журналу «Манга Буріко». Так, термін отаку і був популяризований всередині субкультури, от тільки для іншої частини населення це слово все ще не мало ніякого значення, поки одна людина не зробила ці вузькі кола ширшими, на жаль, надавши терміну отаку негативного значення. З 1988 по 89 рік чоловік на ім'я Цутому Міядзакі вбив чотирьох молодих дівчат у віці від 4 до 7 років. Його злочини включали канібалізм, некрофілію та ще деякі не дуже приємні для Ютубу слова. І як ви думаєте, враховуючи весь той жах, що накоїла ця людина, що саме зацікавило ЗМІ? Правильно, Аніме. Тому що в кімнаті Міядзакі було знайдено величезну кількість відеокасет, манги та іншого анімешного стафу, а його участь у різноманітних тематичних клубах тільки підтверджувало ім'я, яким його охрестило ЗМІ – вбивця отаку. Так, для багатьох людей, які ще вчора не мали жодного уявлення, що таке отаку, цей термін набув різко негативного значення людини, яка надавала перевагу вигаданому всесвіту замість реального. Зараз ми, звичайно, розуміємо, що проблема одного божевільного не є проблемою усієї культури. Аніме, манга чи відеоігри самі по собі не роблять людей
Небезпечно.
А у випадку Міядзакі все почалося з народження. Загугліть, якщо хочете, бо там такі факти, не хочу, щоб мене забанили. Якщо щось і може спровокувати подібну поведінку, то це завжди сукупність багатьох факторів. Зараз, звичайно, отаку повернули собі чесне ім'я простих роботяг, що віддано захоплюються своїми хобі, чому сильно допомогла велика популярність аніме за кордоном, але душок все ж таки залишився. Звичайно, не без періодичного ототожнювання терміну отаку з Weeaboo та Hikikomori. Але про них трохи пізніше, бо як же ж без прикладів аніме на тему культура отаку. Магічна дівчина, магічні руйнатори, нова гра, руки геть від клубу анімації, Геншікен та Бакуман. Термін Hikikomori, або якщо це ласкаве звернення хікан, дослівно може перекладатися як той, хто відходить, замикається або ізолюється. Тобто цей термін використовується для опису людини, яка уникає соціальних контактів, настільки, що не виходить з дому. І це реальна проблема. На даний момент в Японії 1,2% людей, а це на секундочку 1,5 мільйона, вважаються Hikikomori. І це не анімешки з гачею стали такими кайфовими, що люди вирішили добровільно відмовитись від соціалізації, а знову ж таки ряд відповідних факторів. Згідно з дослідженнями, термін Hikikomori не є психічним розладом, але нерідко у пацієнтів, які зверталися з такою проблемою, були виявлені супутні захворювання, розлади аутистичного спектру, настрою та особистості. Таких людей класифікували як вторинні Hikikomori. Якщо ж таких проблем не було виявлено, то це, відповідно, первинні Hikikomori. Пусковими ж факторами нерідко стають травми та сором, провал на екзаменах, низькооплачувана робота або взагалі її відсутність. Отримавши одну травму, людина хоче уникнути іншої, щоб не стикатися з так званою соціальною ганьбою. На мою думку, з цією темою найкраще допоможе ознайомитися аніме «Ласкаво просимо до NHK». Тут взагалі full pack в одній людині, Hikikomori, NEET, отаку, психічні порушення і на додачу до всього тут ще є, господи його прости, мережевий маркетинг. NEET – це акронім від Not in Education, Employment or Training. Тобто людина, яка не навчається в школі чи університеті, не працює і не проходить жодного курсу чи стажування, щоб отримати роботу.
Цей термін пішов з Британії, і так само, як Hikikomori, використовується в багатьох країнах. Основна ж відмінність Hikikomori від ніта в тому, що останні можуть мати цілком нормальне соціальне життя. Друзів, хобі і все таке. Але не думайте, що всі ніти-засранці сидять вдома і чекають на зарплатню мільйон доларів в годину з нічого. Деякі з них можуть мати цілком серйозні проблеми, до прикладу, депресивні розлади, через що й обирають такий спосіб життя. Але коли депресія стає затяжною і переходить в повну самоізоляцію, тоді це вже Hikikomori. Слово «Weeaboo» виникло на просторах 4chan як альтернатива «Weepanese», тобто White Japanese, глузливо описуючи білих людей, які надмірно захоплювалися японською культурою і, відповідно, були дуже упередженими щодо неї, думаючи, що Японія – то лоляча країна, де все рожеве і пахне аніме.
I'm Japanese.
Через деякий час модератори 4chan вирішили забанити слово «вепеніс», оскільки воно мало расистський підтекст, додавши автоматичний фільтр, що замінював слово «вепеніс» на «Weeaboo». Саме ж «Weeaboo» було взяте з коміксу Perry Bible Fellowship, що було абсолютно безглуздим словом без жодного значення. Зараз же віби через збільшення у загальному доступі реальної інформації про Японію та всеінтернетівський булінг після потрапляння у популярні колись крінж-компіляції, на мою скромну думку, трансформувалися у самоіронічних фанатів аніме. Задротом розібралися, тому хочу вас попередити, що з кожним наступним розділом ця яма буде ставати все глибшою, а коли ви дістанетесь самого дна, то остаточно отупіше, <laughs> остаточно порозумнішаєте і отримаєте диплом доктора анімешних наук та балабольства формату університета YANSI. Посилання на нього вже лежить в описі, вам там тільки ім'я своє вписати треба, але відео дивіться до кінця, ну щоб не зганьбить вчителя. Як ви могли зрозуміти, у цьому розділі мова піде про анімацію і ще трохи ми поговоримо про мангу. І найкращим початком для занурення у світ намальованих картинок, очевидно, є Sakuga. Нам Sakuga відома як термін для позначення високоякісної динамічної анімації. Оці розривні моменти в аніме, після яких забуваю, що 10 серій поспіль дивився у 4 FPS, але в японській мові це скоріше загальний термін для намальованих картинок, бо дослівний переклад саку – створювати, га – зображення малюнок, тобто анімація або малювання кадрів. Якщо шукати відповідь на філософське питання, чи принципово робити в деяких аніме максимально гівняну графіку з 0 FPS, відповідь – можливо. Оскільки аніме-індустрія має дещо своєрідне уявлення про слово «продуктивність», а також свої маленькі секретики розподілення часу та бюджету, через що фанати отримують шедеври типу Blue Lock, другий сезон, де нас майже весь час вражали неймовірними переходами та бомбезними візуальними афектами, а в останніх серіях вивалили 3,5 секунди анімації, і ти вже сидиш задоволений, сповнений надій на наступний сезон.
Але базою будь-якої анімації є genga та douga. Genga – це ключові кадри, у перекладі оригінальний малюнок. Ними займаються ключові аніматори, і це такі rockstar в індустрії аніме, бо на цю позицію зазвичай беруть людей досвідчених. Вони задають основні пози та настрій рухомої анімації. Такі малюнки можуть бути дещо грубими та містити велику кількість позначок. Наприклад, номер кадру, напрямок руху стрілками, позначки для кольорів і світотіней різними кольорами, коментарі від режисера або анімаційного директора, якщо щось треба змінити або виправити. Оригінальні genga з культових аніме часто продаються на аукціонах за тисячі доларів, а деякі з них можуть бути настільки деталізованими, що майже не потребують виправлень. Douga – рухомий малюнок. Це очищені та підготовлені до розфарбування кадри. Сюди ж входить процес додавання проміжних кадрів, щоб зробити анімацію плавною. І цим, відповідно, будуть займатися douga-аніматори. Тут треба якусь сумну музичку вімкнути, бо мені особисто болить за маленьких. Адже робота douga-аніматорів морочлива та складна, і, як правило, цим займаються початківці. Тому часто їм навіть місця в титрах не виділяють, а оплата настільки маленька, що цей процес нерідко віддають на аутсорс в інші країни. Ну і, як ви розумієте, проміжні кадри невідомих художників на аукціонах популярністю не користуються. Але вони все одно є невід'ємною частиною процесу, та й нерідко саме чистові кадри douga-аніматорів ми бачимо в аніме. Yashigani – це японський мемний термін, що використовується для опису жахливої анімації. Він перекладається як кокосовий краб. І окей, я приблизно розумію, до чого тут краб, але кокоси не давали мені спокою, через що мені довелося загуглити ось це. Це і є той самий кокосовий краб, і виглядає він як щось, що може налякати мене до усрачки. О, ну, так краще. Ми вже захопили тему зоології, тому варто було б розкрити вам і тему кокосів у цьому страшному словосполученні. Краб кокосовий не через те, що має смак кокосів, а значить, не варто писати сценарій з голодухи, а через те, що він поширений на тропічних островах Індійського та Тихого океану, де росте багато кокосових дерев, а його клешні настільки потужні, що здатні розколоти кокос. Я думаю, ви вже достатньо прифігіли з того, що відео про анімешні терміни я розповідаю вам про крабів і серійних вбивць, тому повернемося до жахливої анімації. Термін Yashigani походить від четвертого епізоду аніме Lost Universe під назвою Yashigani Хофуру. В цілому все аніме стикнулося з виробничим кошмаром, але четвертий епізод став критичною межею. Спотворені персонажі, криві обличчя, непропорційні частини тіла. Складалося враження, що проміжної анімації дуже мало, тому рухи персонажів виглядали, м'яко кажучи, дивно. Озвучка і анімація не збігалися, через що герої відкривали рота не в той момент.
Думаю, мені не варто пояснювати, що таке виробничий кошмар і які причини могли сприяти тому, що люди побачили на екрані. Але факт залишається фактом. Спільнота сприйняла це не як аніме, а як набір малюнків, зроблених крабами. EyeCatch – це короткі заставки до та після реклами. І це моя окрема любов, бо інколи EyeCatch настільки прекрасні, що ці 5 секунд чистого мистецтва подобаються мені більше, ніж все аніме. Прості текстові вставки, як у магічній битві чи чобітах, цікава інформація про всесвіт серіалу чи персонажів, як в Атаці титанів та Джоджо. Міні-сюжети, як у волейболі чи нестерпних прибульцях, а також цікаві інтерактиви, як у покемонах. Окремо хочу виділити EyeCatch, де акцент робиться на музичному супроводі. Наприклад, Гурен Лаган чи Фурікурі асоціюються у мене саме з музичними вставками. Tankoubon означає окрема книга або самостійне видання. Після того, як розділи манги виходять у журналі щотижня або щомісяця, а якість тих газетних розділів залишає бажати кращого, успішні серії отримують tankoubon видання у зручному книжковому форматі. Класичний розмір tankoubon в Японії 12,8 на 18,2 см. Але треба зазначити, що локалізовані версії, в тому числі в Україні, дещо більші, оскільки шрифти кирилицею та латинськими літерами більші, ніж ієрогліфи. Очевидно, що tankoubon є мірилом популярності історії. Якщо продажі великі, то це свідчить про значний інтерес читачів до манги. А де пахне грошима, там же й аніме-студії. Якщо ж адаптація погана, то нова людинка, можливо, піде і почитає мангу, а стара захоче заглушити біль від побаченого і теж піде почитає мангу. А там другий сезон і все по новій. Отакий кругообіг грошей в аніме-індустрії. Також існує декілька різновидів tankoubon. Коротко про них. Айзоубан – колекційне видання з покращеною якістю друку, унікальними обкладинками, спеціальними футлярами, нерідко з обмеженим тиражем. Коротше, радість колекціонера. Бункобан – кишеньковий формат, менший за розміром, але при цьому якість паперу та зображень залишається на рівні. Кандзенбан – повне видання, більший формат, ніж у tankoubon, з кращою якістю друку, нерідко з додатковими матеріалами від авторів та кольоровими сторінками. Шінсоубан – нове видання, тобто перевидана манга у новій обкладинці, іноді з відредагованим текстом і покращеною якістю друку. Фу, стільки зайобу на хвилину часу я не відчувала з часів відео про Дера та переписок з Лігою крінжі. Що тут скажеш, японці? А ми продовжуємо нашу захоплюючу подорож анімешною ямою і наступний розділ – візуал персонажів. Остання стадія шизи – це зненацька зрозуміти, що ти гуглиш, як називається песік на голові у аніме персонажа. І, як ви розумієте, я цю стадію пройшла. Ahoge перекладається як ідіотське волосся. Це візуальний прийом у манзі та аніме у вигляді одного, двох або навіть трьох пасем волосся. Але це все повний триндьож, бо насправді це ніщо інше, як інопланетна форма життя.
Симбіоти, що вростають у голову і ведуть паразитичний спосіб існування. Ці маленькі антенки нерідко повністю синхронізуються з нервовою системою носія, після чого можуть керувати його рухами, емоціями і навіть регенерувати. Meganekko. Не обманюйтесь, жодних мегакішок в значенні немає. А хотілось би. Мегане перекладається як окуляри, а ко – суфікс, що означає дівчинка. Тобто дівчинка в окулярах. Персонажі можуть пояснити за теорію струн, розв'язати задачу типу «корова летить 45 км на годину, скільки заступників було у Кличка». Або не можуть, бо окуляри намалювали по приколу. Yaeba означає зуб, що перекривається. Зізнавайтесь, ви ж точно хоч раз задумувалися, звідки цей маленький зюбік? Японки нерідко роблять спеціальні процедури, щоб зробити ці випираючі зубки. По суті, це природне викривлення, коли під час дорослішання через брак місця зубчик виїжджає вперед, опиняючись перед іншим. Вважається, що так ти будеш виглядати молодше та кавайніше, а ми знаємо, що у японців до такого душа стоїть. І якщо не придивлятися, то це дійсно виглядає мило, але якщо придивитися ближче... Дзетай рьойкі дослівно перекладається як «абсолютна територія». Абсолютна територія! Більш пафосної назви для ділянки шкіри між низом жіночої спідниці та верхом гольфів годі й придумати. Для мене абсолютна територія звучить як щось із магічної битви чи останній шмат землі після грьобаної катастрофи. До речі, з Євангеліону воно й пішло, бо поле абсолютного терору, яке використовували ангели та єви, щоб захиститися, це і є Дзетай рьойкі. Як воно перетворилось на ось це? Не питайте, у всьому винні отаку. Але сперечатися з тим, що це геніально, я не буду. Оця маленька ділянка шкіри є частиною фетишів, те, що ти можеш побачити, і те, що б хотілося побачити. Ідеальне співвідношення має бути 4 до 1 до 2,5, де 4 – це довжина міні-спідниці, 1 – хтива діляночка, 2,5 – довжина гольфів вище коліна. Там ще є різні класифікації за довжиною панчох, я особисто вважаю, що ось ці дві найкращі, а ви свої думки пишіть в коментарях. Kemonomimi буквально означає вуха тварини. Це універсальне слово для всіх людиноподібних лисичок, білочок, кроличок та інших тваринок, що приносять гостинці. Тобто є фурі, які мають характерну зовнішність тварин, але інтелектуальні та фізичні здібності, як у людей. А є кемономімі, у яких від тваринного тільки вушка та хвостик, ну ще й перманентне бажання гратися з клубком чи займатися іншими характерними для певних тварин забавами. Основне, що ви повинні знати, це якщо взяти японську назву тваринки, додати до неї закінчення мімі, то вийде назва персонажа. Тобто кіцуне плюс мімі – лисячі вушка.
Неко плюс мімі – котячі вушка. Трамп плюс мімі – шакал в костюмі. У мене ще є цілий пак юрі яойно хентайних термінів. І як ви розумієте, якщо на цьому відео буде відповідний актив, я обов'язково зроблю по цьому всьому відео. Лайки, коментарі, підписки. Ви знаєте, що робити. Я готова за лайки працювати, за коментарі. І за підписки теж готова працювати. Ну і за гроші теж готова працювати. В принципі, у мене з'явилася платна підписка на YouTube. Угу. Де є купа всіляких приколів, типу раннього доступу до відео чи ексклюзивного контенту. Також можете проспонсорувати відсутність у мене яйба на мою баночку, яка лежить в описі до цього відео. Загалом я вас вітаю, бо ви можете вже забирати свій диплом доктора анімешних наук та балабольства формату університету YANSI. З ним вас усі поважатимуть, тільки нікому його не показуйте. От, а я, як завжди, побажаю вам гарного дня або вечора і па-па!
Yansi, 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 Yansi. Залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.